Взяти до рук зброю і захищати батьківщину за контрактом спонукали закарпатських юнаків під час ярмарку вакансій. Захід провели на території військової частини, щоб молоді люди відчули смак солдатського життя. Їм показали військовий арсенал, навчальний центр, казарми та їдальню. Загалом юнаки по-різному сприймають переваги служби за контрактом.
Мені подобається служба. Я би служив, якщо чесно. Подобається контрактом, зарплата хороша. 3 тисячі там, в тезі більше. Дають житло, пільги.
Зацікавило через те, що є перспектива на майбутнє в навчанні.
Хороша зарплата, але досить довго служити. Час не дуже. Якби на рік, навіть поменше була, лише на рік, то нормально, а 3 роки це.
Високою зарплатнею хочуть привабити юнаків до військової служби за контрактом. Із цього року її почали щоквартально піднімати на 20%. Серед інших пільг солдатів-контрактників – безкоштовна вища освіта, оздоровлення у санаторіях Міністерства оборони та право на безкоштовне житло. Молодикам пропонують різні військові вакансії на території Закарпаття.
На сьогоднішній день це і навідники, це і командири відділення, це і водії гармат, машин. Я кажу, більше 600 вакантних посад, які на сьогоднішній день є тільки в військових частинах Закарпатської області, де грошове забезпечення на сьогоднішній день військовослужбовця за контрактом складає від 2100 гривень і до 4000 гривень.
Закарпатські центри зайнятості допомагають військовим заохочувати молодь до служби за контрактом. Фахівці із працевлаштування регулярно навідуються до шкіл області та закликають учнів будувати військову кар'єру.
Я рахую, що служити в армії – це почесно. Раніше, якщо згадати давнішні часи, особливо для хлопців, служба в армії була, як кажуть, священною. Так само і зараз є такі хлопці, навіть дівчата багато, і вони все-таки йдуть десь служити в армію. Стараюся десь тут на Закарпатті бути, щоб не виїжджати, бо люди сімейні є. А тут вони більш-менш знаходять. Як би не було, це є робота.
Із початку року в Україні на військову службу за контрактом прийняли понад 7 тисяч людей. Станом на вересень вітчизняні збройні сили укомплектовані контрактниками на 60%. Сьогодні тут служать майже 50 тисяч осіб. Протягом осені планують звільнити останніх солдат строкової служби з військово-морських сил та до кінця року відмовитися від строковиків у високомобільних десантних військах.